Що там? Готуємо сьогодні омлет? Смачний омлет. Давайте готувати смачні омлети. А то я так дивлюсь, ви дома готуєте таке говно. Поэтому давайте, погнали. Це все готується дуже, дуже швидко, дуже класно. Що потрібно? Миска венчик, яйця, три штуки вершки, сир, бекон, сир чеддер. Що ми робимо? Ну, духовка нам ще потрібна буде. Так, включимо духовочку, хай прогріється. Так, що робимо? Що робимо? Яйця, три. По одному. Раз, два, три. Сюди вибиваємо три яєчка. Включаємо нашу плиту, щоб нагрілась сковорідочка отака. Так, сюди ми беремо вершки. Вершків п'ятнадцять грамів. Нема вершків, можете замінити молоком. Все очень просто. Соль. Соль за смаком, перчика буквально чуть-чуть, по бажанню теж. Потім що робимо? Дуже хорошо цю всю штуку вимішуємо. Така штуковина у нас яєчня. Так, відставляємо, це готово. Потім сковорідка, масло. Теж п'ятнадцять грамів. Кидаємо масло і даємо йому розтопитися. Не перегріваємо. Так, все є. Ще раз вимішуємо наші яйця. Виливаємо на сковорідку. От прям все-все виливаємо, щоб покрило сковорідку. Хоп, хоп, хоп. В мойку. Так, гріється. Потім туди нам потрібно буде сир чеддер. Раз, два. Ой, щось він в мене. Чи я його трошки рву. Порвав, порвав, порвав. Так, єсть. Так, і ми чекаємо, щоб о, наш омлет чуть-чуть е, схватився, щоб не був дуже жидкий. Він такий стає, як е, холодець. Або якась желатинова штуковина.
Да й так. Це дуже смачно. У мене просто дуже багато людей питались за цей омлет, їли цей омлет і казали, що боже, як вкусно, як вкусно, як вкусно, хочу ще. Потім, все, дивіться, така штука виходить. Ми туди, так, виключ... виключив. Ми туди ложимо, давайте спочатку сир. Сирок положимо. Готово. Потім бекон положимо зверху на сирок. Просто розпространяємо по всій, по всій сковорідці. Все. І далі буквально на п'ять хвилин духовка, п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Якщо вашу сковорідку не можна поставити в духовку, тому що в неї там пластмасова ручка там і так далі, ви виставляєте плиту на саму мінімальну температуру або на самий маленький там газ і просто зверху е, ложите сир туди, бекон. Е, бекон, якщо що, можна обжарити віддільно, так буде, так буде краще. І просто накриваєте кришкою і даєте йому відстоятися. Так, що ми, що ми робимо далі? Наш омлет стоїть, ми можемо підготувати нашу, наш, наш гарнір, салат до омлету. Наш салат може бути що завгодно, тому я просто взяв, взяв отак айсберг. Так, давайте отут його, мабуть, положимо айсберг. Взяв томати черрі. Раз, два. Розрізав на чотири, можете розрізати, ой, на чотири, розрізав на два, можете розрізати на чотири, можете взагалі не різати. Що я роблю? Я просто це ложу зверху. Отак, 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 отак. Потім гірчичний соус, гірчична заправка, заправка до салату. Роблю отак. Можна ще трошки перчика сюди. Солі нам не потрібно. Можна додати ще, можна додати ще там мікрогріна накидати. Мені нравится. Так, омлет. Ну, в мене омлет готовий. У мене пройшло три хвилини. Дивіться, що виходить. Ми цю штуку просто отак робимо.
Раз. Чому вершкове масло? Е, якщо у вас, допустимо, не тефлонова сковородка, е, вершкове масло обов'язково. Е, якщо у вас звичайна, там, е, звичайні сковорідки, не тефлонові, е, обов'язково потрібно масло, тому що е, він не приклеїться до дна. А на тефлоні то можна замінити, там, вершкове масло можна замінити просто олійкою. Потім що ми робимо? Дивіться, бачите, сир наш, бекон наш, і ми робимо, просто робимо рулетик. Можна рулетик, можна конвертик, вже як подобається вам. Я завжди ці хвостики зрізаю і пробую. Дивіться, що виходить. Просто ідеальний рулетик. То же саме. І ложимо його просто отак. І все. Ну, круто. Смачно і соковито. І так, що ми робимо далі? Далі ми беремо вилочку, беремо наш омлет, беремо наш ніж і просто всю цю штучку ріжемо. Це нереально вкусно. М-м-м-м. Блін. Я просто кайфую. <clears throat> Просто кайфую. Тому, друзі, обов'язково спробуйте. Реально, обов'язково спробуйте. Це, це дуже легко, це дуже круто. Все дуже смачно. Ну, дівчата, вашому чоловіку зайде сто процентів. Він буде просити цей омлет у вас кожного дня. І не, і не тільки цей. Тому все в ваших руках.